Вітаю всіх. Ну що, логічно зробити відео далі. Після цього всього перемир'я, після цієї всієї дічі. Яка буде реакція на відповідь Р Ф? Сказали ж, правда вже, що вони хочуть перемир'я, але на своїх умовах. Припинення постачання зброї Україні. Логічно, логічно. Їм, типу, це вигідно. Вигідно, вигідно. Давайте подивимось. Америка піде на зупинку постачання зброї Україні заради перемир'я. Америка піде на зупинку постачання зброї України заради перемир'я тридцятиденного цього. Ану, піде. А тепер <laughs> дивіться, це карта, яка каже неоднозначна відповідь. В Таро також є невизначеність. Дійсно, це є в Таро. Хто має інтелект хоч трошечки і може розбиратись в цьому, в відповідях це двойственна ситуація, двійка пентаклів. Тобто це може казати про зменшення чогось. Але ніяк не зупинка. Тим паче, шістка мечів – це рух і дорога. Зупинка – ні. Це однозначно не зупинка. Які зміни? Так. Знову ж таки, ось світ тут виходить. Розумієте, все одно є наступ, як не крути, але рицар мечів він є. І розуміють партнери, що чому просить ворог це. Для оборони потрібна все одно зброя. В принципі, по помірності це все буде і йде тільки на оборону, не для наступів, не для того, щоб ми відбивали якісь території. Це просто для нашої оборони, щоб ми витримали наступ, лінію фронту і все інше. Насправді, Україна робить деякі наступи на тих ділянках, на малесеньких, там, де немає великої окупації. І це правильно, вибачте, це правильно. Велику ми не потягнемо. Тепер давайте візьму цю колоду. Міжнародних відносин у мене буде ця колода, назву це так. Тепер США піде на припинення постачання зброї Україні, щоб було це тридцятиденне перемир'я. Щоб Росія пішла на це перемир'я. Дивимось. Ні. А ось тут же ні. Дивіться. Дивіться, дивіться. Це вже ні. Сімка кубків – це відповідь ні. Вони не підуть. Вони це послухають, поговорять, але на цей крок вони однозначно не підуть.
Тому що це окупація території, це смерті, це розчарування всьому, це жах, це кошмар, це біль. Ні, вони на це не підуть. Це добре, скажімо так, це добре. З однієї сторони. Ось так. Приємно, ну досить приємно.